Цінність себе – це не про коштовності, мандрівки та бренди. Не тільки. Це про гідність і чесність з собою. Це дослухатися до своїх потреб та своєї природи. Це дозволяти собі відрізнятися від інших. Це приймати свої не тільки сильні, а й слабкі сторони. Це відчуття, що зі мною все в порядку, що б не відбувалося назовні. Це бути ніжною та турботливою до себе. Це з повагою відноситись до своєї енергії, куди я її витрачаю або вкладаю. Це не включатися в доказування, що я окей. Це завершувати відносини, в яких далі немає про повагу обох сторін. Це мати час наодинці з собою. Цінність себе – це дивитися на світ та людей через серце, із доброти та любові. А що для тебе є цінність себе?